Ще одна дитина виховуватиметься у патронатній родині. На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про влаштування 5-річного хлопчика у сім'ю патронатного вихователя. Мати дитини померла, а місце перебування батька невідоме.
На території нашого міста існує дві патронатні родини. Сьогоднішнім рішенням до однієї з них влаштований цей хлопчик. Мати дитини померла, батько, який визнав батьківство, невідомо де перебуває. Наразі проводяться розшукові дії. Хлопчик перебував в благодійному фонді. Наразі завтра він буде переданий патронатним батькам. Що зміниться для хлопчика? По-перше, він буде один в родині, вся увага, тепло і любов будуть присвячені суто йому. Дитина краще буде розвиватися, адаптуватися до суспільства. За цей час вирішено буде питання або розшуку батька, або позбавлення його батьківських прав.
На сьогодні в Мукачеві діють дві патронатні родини. Загалом у громаді працює 6 дитячих будинків сімейного типу, 7 прийомних сімей та понад 65 родин опікунів. Також виконком ухвалив рішення про встановлення піклування над дитиною з числа переселенців. Опікуном хлопчика стане його 28-річний брат. Окрім того, трьом дітям надали статус постраждалих від воєнних дій.
Відповідно до даного проекту рішення, ще одна дитина, переміщена із окупованої зони, влаштовується до сімейних форм виховання на території нашої громади. Піклувальником дитини буде її брат. Прошу підтримати.
Крім того, створили комісію з питань розподілу публічних інвестицій та підтримали продовження договорів з перевізниками на 5 автобусних маршрутах.
На маршруті номер 19 вулиця Підгорянська, вулиця Шевченка Тараса. Наступний – це маршрут номер 35 Мукачево-Шенборн. Наступний – це маршрут номер 32 Мукачево, село Нове Давидково. Наступний маршрут номер 5 вулиця Північна, вулиця Свято-Михайлівська, а також маршрут номер 31 місто Мукачево, село Лавки. В умовах воєнного стану можемо не проводити конкурси, і ті перевізники, які виконували перевезення до того, продовжується до кінця військового стану їхній договір.
А також заслухали інформацію про розпорядження міського голови. Наступне засідання виконавчого комітету відбудеться 23 вересня.